Ось і завершився перший експериментальний груповий етап Ліги чемпіонів нового зразка. Комусь сподобалося, комусь не сподобалося, і це нормально, але те, що можна сказати з усією впевненістю, то це те, що було видовищно. 8 турів, 8 різних суперників, плюс спільна таблиця, за якою завжди було цікаво слідкувати. Додалося більше непередбачуваності, і цей фактор ледь не коштував місця в плей-офф таким топам, як Реал Мадрид, Парі Сен-Жермен та Манчестер Сіті, які з різною швидкістю зрештою вирішили свою першу турнірну задачу. Сьогодні говоримо про підсумки останнього туру групового етапу Ліги чемпіонів. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Починаємо з лідерів. Ліверпуль втратив можливість завершити груповий етап з ідеальними 8 з 8. Проте матч з ПСВ – це був сухий розрахунок зі сторони тренерського штабу Арне Слота. Червоні сподівалися, що для здобуття позитивного результату вистачить і резервного складу. З перших хвилин вийшли Келехер, Бредлі, Кванса, Цимікас, МакКоннелл, Ендо, Еліот, К'єза, Данс. З гравців основи були тільки Гакпо та Робертсон, який спробував себе на позиції лівого центрального захисника. Варто визнати, що експерименти з Ендрю не можна вважати вдалим. Оборона червоних в цьому матчі виглядала і близько не так надійно, як завжди. Три пропущених голи, серед яких два на совісті Робертсона, коли забивали його гравці. Спочатку це Бакайоко, який посадив шотландця на п'яту точку, а потім Пепі, який забивав з-під капітана Ліверпуля і який забив переможний гол у цій перестрілці 3-2. У гостей в цьому матчі можна виділити хіба що Федеріко К'єзу, який першу частину сезону пропустив через травми. Італієць заробив пенальті, який реалізував Гакпо, а потім після його удару м'яч в сітку добивав Еліот. Хто знає, можливо, цей літній трансфер все ж таки запрацює. А ми переходимо до Барселони, яка не скористалася шансом виграти груповий етап Ліги чемпіонів, і причина цьому – Аталанта Джан П'єро Гасперіні. Чудовий, геніальний тренер, який перед матчем скромно пожартував, коли його запитали, кого із гравців нинішньої Барси він би хотів купити. Ми не купуємо, ми продаємо. Кого ви хочете у нас купити? А те, що у Аталанти є кого придбати навіть для Барселони, показав цей матч. В першому таймі гості засушили гру, у господарів були лише 0,1 XG. Це абсолютна аномалія для матчів каталонців під керівництвом Фліка. Це показник, наскільки якісно підготувався Гасперіні та його штаб до битви на Монжуїк. Другий тайм вже пройшов за більш відкритої гри. Гості трохи втомились, Барселона перебудувала гру за рахунок того, що вінгери Ямаль і Рафінья почали грати глибше, і це дало результат. Перший гол – конструкція Левандовського, Рафіньї та Ламіна, швидка кінжальна контратака, все було зроблено ідеально. Звідси почався підйом Барси в цьому матчі, яка мала закривати всі питання в період з 54 по 67 хвилини. Спочатку удар Рафіньї зі штрафного парирував Карнесеккі, а потім Ямаль і Рафінья створили вбивчу можливість для Левандовського, але поляк підвів команду. І нарешті Ламін з Рафою знову знищили захист суперника, але голкіпер бергамасків показав, чому він їсть свій воротарський хліб. Ну а далі сюжет поєдинку вже пішов за хвильовим сценарієм. Гол Едерсона виник буквально з нічого. Блискучі дії бразильця, який легко обіграв Гаві і пробив з Щесни. Барса швидко прийшла до тями і вийшла вперед завдяки тому, що Кунде, Кубарсі і Араухо заплутали захисників на дальній стійці, а Рафінья точним кросом знайшов уругвайця. Подивіться, при подачі кутового Рональд чомусь залишається абсолютно один, зате в центрі штрафного майданчика гуляє купа футболістів Аталанти без гравців. Однозначно провал захисту. Араухо із героя дуже швидко перетворився в антигероя, коли не зміг втримати офсайдну лінію, а Пашаліч пробив поміж ніг Щесни. Варто відзначити цей баг в грі Барселони. Араухо, який через травму на початку сезону пропустив першу половину сезону, поки не до кінця розуміє систему Гансі Фліка і дуже часто, як для захисника цієї моделі, залишає нападників у грі. Думаємо, що це буде одне із найближчих завдань Фліка – повністю адаптувати Араухо до своїх вимог. Ось таким чином Барса втратила можливість виграти груповий етап, адже за різницею голів вони випереджали Ліверпуль. Але хто б міг подумати, що Барселона Фліка буде настільки переконливою, особливо згадавши їх провал в першому турі ЛЧ в виїзному матчі проти Монако. Тому певною мірою Барса навіть перевищила ті очікування, які були на старті Лігочемпіонівської кампанії. Те ж саме можуть сказати і фани наступних клубів – Арсеналу, Інтеру та Атлетіко. Ці клуби завершили груповий етап на мажорній ноті. Каноніри набрали стільки ж очок, як і Барселона, здобувши свою шосту перемогу в турнірі на полі Жирони 1-2 з голами Жоржинью та Нванері. Артета виставив на цей матч достатньо цікавий склад із Троссаром в якості хибної дев'ятки та Томас Парті в ролі правого захисника. Напіврезервний склад виконав задачі на гру блискуче. Після пропущеного голу, який на двох привезли Парті та Нету, гості знайшли в собі сили переломити хід гри. Правда, без везіння не обійшлося. При рахунку 1-0 Циганков створив вбивчий момент для Данжуми, але нідерландець завозився із м'ячем. Шкода, так би був у Віктора асист. Парті зрештою виправився за помилку, заробивши 11-метровий, який реалізував Жоржиньо. Також спрацювала і ставка з хибною дев'яткою. В другому голі Троссар опустився в зону між центрбеками та центральними півзахисниками і віддав гольову передачу на Нванері, який зробив все сам. Якийсь англійський Ламін Ямаль, хлопцю також 17 років. Далі Троссар міг забивати третій, але м'яч влучив у поперечку. Що ж, цей матч показав, що Артета має ще одну чудову опцію, якщо канонірам не вдасться підписати центрального нападника в останні дні трансферного вікна. А от Рахім Стерлінг ще раз довів, що він дуже далекий до своєї найкращої форми, не реалізувавши пенальті в додатковий час. Тим не менше, Арсенал фінішував третім, і це видатне досягнення для команди Артети, яка виглядає все впевненіше на євроарені. Інша темна конячка Ліги чемпіонів Інтер дуже легко розібрався із Монако. Вже на другій хвилині Тюрам заробив пенальті, а Лаутаро його реалізував. На 12-й хвилині все той же Тюрам вилітав один на один, але його зупинив Мавісая Лебі. Заслужена червона картка за фол останньої надії і легка прогулянка для нерадзурі до кінця матчу. 16-та хвилина, гол Лаутаро після асисту Барелли. 67-та хвилина, хет-трик Лаутаро, який зіграв на добиванні після удару Мхітаряна. Це п'ятий гол аргентинця в турнірі, і він відстає від лідерів Левандовські та Гірассі На 4 голи. Інтер також набрав 19 очок, як Барселона та Арсенал, і незаслужено недоотримує уваги як від світової футбольної спільноти, так і від нас. Будемо виправлятись. Команда у Сімона Інзагі топова і може всіх здивувати в цьому розіграші ЛЧ. Наступний прихований фаворит Ліги чемпіонів – це Атлетіко Мадрид. Матрацники не помітили Зальцбург. Вже на п'ятій хвилині Джуліано Сімеоне порадував батька голом, асист від Альвареса. Потім Джуліано зробив гол для Грізмана своїм стрімким спуртом і ідеальним прострілом. Завершився перший тайм блискучою контратакою Де Поль Ліно Грізман. 0-3, легка прогулянка. Після перерви обмінялись голами і на цьому розійшлися. Атлетіко Дієго Сімеоне набрав 18 очок і завершив груповий етап на п'ятій сходинці. Чудово йдуть в Ла Лізі, чудово грають в Лізі чемпіонів. Ще одна команда, за якою варто уважніше слідкувати. Ну і давайте відзначимо три головних сюрпризи топ-8. Це леверкузенський Байер, який фінішував вище за Байерн і став найсильнішим клубом Німеччини і тут. В останньому турі команда Хабі Алонсо впевнено здолала Спарту 2-0 завдяки голам Вірца та Телли. Другий сюрприз – це Ліль, який фінішував вище іншого гегемона – Парі Сен-Жермен. Те, що французькі доги дуже і дуже непроста команда, відчули на собі в цьому сезоні ЛЧ мадридський Реал, який програв на стад П'єр Моруа, а також Феєнорд, який програв тут із рахунком 6-1 в останньому турі. Туром раніше нідерландці розгромили Байерн 3-0. Отже, команда Бруно Женезіо – це ще один клуб, за яким варто приглядати. І нарешті остання команда топ-8 – це бірмінгемська Астон Вілла Унаї Емері, яка фінішувала вище, ніж Манчестер Сіті. По суті, всі чекали у вісімці команду Гвардіоли, а команду Емері у топ-24, але вийшло навпаки. Віллани в останньому турі обіграли Селтік із рахунком 4-2. Головним героєм зустрічі став 22-річний Морган Роджерс, оформивши хет-трик і першим запатентувавши святкування Палмера в ЛЧ, поки Коул там ще не зіграв. Астон Вілла буде неприємним суперником для будь-кого на стадії 1/8 фіналу. А ми переходимо до іншої сітки турніру, учасників 1/16 фіналу. Там мадридський Реал забезпечив собі місце в плей-офф ще в минулому турі, проте не зміг пробитись до топ-8, а от Парі Сен-Жермен та Манчестер Сіті мали всі шанси на виліт. Давайте поговоримо трохи про це, а далі вже донецький Шахтар. Мадридський Реал на класі переграв Брест, як це останнім часом доволі часто буває. Команда Анчелотті доклала рівно стільки зусиль, скільки потребує конкретно взята гра. Матч з французькою командою, яка сенсаційно розпочала цей розіграш Ліги чемпіонів, взявши 10 очок в перших чотирьох турах, склався достатньо просто для Мадрида. Головним героєм став Родріго, якому Анчелотті за відсутності Вінісіуса у складі дає можливість пограти на його улюбленій позиції лівого вінгера. І як же чудово проявляє себе бразилець, який звик знаходитись в Реалі дещо в тіні. В цьому поєдинку в його активі дубль і статус кращого гравця матчу. Ще один гол в активі Джуда Белінгема. Мадрид фінішує 11-тим, не вистачило лише одного балу до топ-8.
Якби ПСЖ не виграв у Штутгарті, команда Луїса Енріке сенсаційно покинула турнір. Тут ключове слово «якби». Парижани просто знищили команду Себастьяна Генеса. Ключові події розгорнулись на 17-й хвилині. На той момент гості вже вели у рахунку, але сценарій матчу міг скластись зовсім інакше, якби не чудо сейв Доннаруми. В цій же відкритій грі ПСЖ швидко пішло в контратаку, де Вітінья вивів на простір Барколя, а той до голу додав ще й асист на Дембеле. Замість 1-1 – 0-2, тут німці і здулись. Далі Осман оформив дубль, шокував навіть Луїса Енріке, який не звик до таких свят. Дембеле і хет-трик, коли востаннє таке було, хто пам'ятає. Фінальний рахунок поєдинку 1-4. Париж не подарував радості своїм хейтерам, фінішувавши 15-тим. А тепер до Манчестер Сіті, який знову попалив нерви своїм вболівальникам. Містяни були кращими в усіх аспектах гри проти Брюге, проте традиційно не змогли обійтись без інтриги. В першому таймі, замість того, щоб реалізувати хоча б один зі своїх шести підходів, команда пропустила в роздягальню. Варто заакцентувати на проблемі Сіті з позицією правого захисника. Ютглат дуже легко знищив Нуніша. На другий тайм Пеп здійснив ключову заміну, Гюндогана замінив Савіньо, і Сіті перейшов на більш агресивну модель атаки. Камбеку Гвардіола зобов'язаний неймовірному проходу Ковачича, який пролетів з центру поля до штрафного майданчику за лічені секунди. Здавалось, що Ман-Сіті зараз дотисне Брюге, але далі сталось два епізоди, коли господарі були близькі до катастрофи. Спочатку врятував Едерсон, а далі був промах із хорошої позиції. Гойдалки Гвардіоли продовжуються, але те, що Сіті від матчу до матчу додає, це факт. Далі вже була капітуляція Брюге. Другий гол скреативили Савіньо та Гвардіол, а третій – Стоунс і Савіньо. Як бачимо, вихід бразильця був ключовим у цьому матчі. 3-1 Сіті кваліфікується до плей-офф, зайнявши 22 місце. Абсолютно шокуюча кампанія від команди Пепа Гвардіоли. І трохи про Шахтар. Донечани не змогли створити чудо на Сигнал Ідуна Парк. Егіналду пропускав цей матч через травму, і його відсутність суттєво вплинула на гру. Ще й продаж Сікана в Трабзонспор. Шахтар залишився без кваліфікованого нападника на вирішальну гру. Ласіна Траоре – гравець трохи не того калібру. Рівень таких матчів не тягне. Тому на вістрі атаки опинялись то Судаков, то Педріньо, то Кевін. Шахтар не поступався Борусії в контролі м'яча і навіть переважив Дортмунд за загальними цифрами володіння м'ячем, але на цьому перевага українського клубу в цьому матчі закінчилась. Всі ми бачили, наскільки важливо мати в команді такого таргетмена, як Гірасі. По суті, гвінейський нападник самотужки знищив Шахтар. Дубль в першому таймі мав забивати після перерви, але тягнув Різник. Донечани змогли відіграти один гол завдяки пресингу Марлона Гомеса. Надію на камбек загасили елегантним голом Бенсебаїні. Тим не менше, Шахтарю не має бути соромно за свій перформанс у цьому матчі, хоча в атаці зіграли доволі слабко. Можливо, команді потрібен ще один високоякісний нападник. Гірники покидають Єврокубки, набравши 7 очок і завершивши турнір на 27-й позиції, обійшовши в таблиці такі амбітні проекти, як Ляйпциг, Зальцбург та Жирона. Не також і погано, якщо шукати хоч якийсь позитив. Про стадії плей-офф поговоримо вже в наступному нашому відео, коли відбудеться жеребкування і будемо мати повну картину перед своїми очима. Тоді вже поговоримо про сформовані пари, сітку турніру та шанси клубів на перемогу в Лізі чемпіонів сезону 24-25. А поки, якщо відео було цікавим для вас, буду радий, якщо віддячите за це своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.